Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І сьогодні, зараз я розповідатиму про деякі цікаві сузір'я. Неозброєним оком на небі видно приблизно шість тисяч зірок. Астрономи давнини поділяли їх за яскравістю на шість зоряних величин. Найяскравіші зірки належали до першої величини, найтьмяніші – до шостої. Пізніше із появою телескопів і розвитком техніки для спостережень постала потреба визначати зоряні величини точніше. Формально зоря першої величини у два з половиною рази більша зорі другої величини. Ну а також зоря першої величини у сто разів яскравіша за зорю шостої величини. Так, тобто оця величина, вона характеризує яскравість. Тобто, коли ми кажемо, що одна зірка більша іншої, це мається на увазі не її розмір, так, а її яскравість. Ну і за такого визначення деякі зорі мають нульову і навіть від'ємну зоряну величину. Ось дуже яскрава зірка Вега, яку сьогодні ввечері можна буде поспостерігати, так? Її зоряна величина дорівнює нулю, так, рівно нуль. Ну і треба зазначити, що це подвійна зірка. Ну, а найяскравіша зірка нічного неба Сіріус а, має зоряну величину приблизно мінус півтора. Ну, сьогодні ввечері Сіріус не буде видно в небі над Україною, так, тому що він вже в цей час зайде. Хто хоче спостерігати Сіріус, це треба робити вдень, ну, але за допомогою спеціальних засобів або телескопів, або дуже глибоких колодязів. Ну і сучасна шкала також дозволяє одержати значення зоряної величини і для Сонця. Це приблизно мінус двадцять сім. Ще з давнини люди об'єднували групи зірок у сузір'я і давали їм назви героїв, тварин, рослин, речей. Деякі назви сузір'їв пов'язані із мітологією. Зірки у сузір'ях опиняються поруч, якщо їх розглядати саме з планети Земля. Насправді вони розташовані у космосі на великих відстанях одна від одної.
Ну і цікавий виняток становлять хіба що становить група зірок сузір'ї Великого Воза або Великої Ведмедиці. І розподіл зірок по сузір'ях цілком довільний. Різні культури виділяють на небі різні сузір'я. Однак декілька найпомітніших контурів, складених яскравими зірками, виділяються більшістю культур, хоча отримують різні назви. Міжнародний астрономічний союз поділяє небесну сферу на вісімдесят вісім ділянок з точними межами між ними. Завдяки чому будь-який напрямок чи місце на небі потрапляє в межі якогось єдиного сузір'я. А, треба зазначити, що число вісімдесят вісім також вважається священним в астрології. Зірки в сузір'ях прийнято нумерувати буквами грецької абетки. Альфа, бета, гамма, дельта, епсилон, дзета, етта, тета, каппа тощо. Ну і бачимо, так ось оця зірка Вега, так, вона ще має номер альфа ліри. Так? Зірка Арфи, так, альфа ліри. Сузір'я під назвою Мала Ведмедиця, ось зараз я збільшу її. Якраз там буде щось пролітати сьогодні в цьому сузір'ї. Старлінк буде пролітати. Так от, народи моря з давніх давен використовували це сузір'я під час навігації. А наші ж пращури називали його Пасіка. Назва Мала Ведмедиця була запроваджена у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році у зв'язку зі змінами українського правопису на вимогу московицьких загарбників. Сузір'я містить сорок зірок, видимих неозброєним оком. І от астеризм, малий ківш, такий досить помітний, так, утворює характерну фігуру на небі і складається із семи зірок. Альфа малої ведмедиці, ось вона. Яскрава зірка розташована поблизу північного полюсу зоряного світу, тому її ще називають полярною. У нашу еру ця зірка майже нерухома при добовому обертанні зоряного неба. Ну і таким чином стає зрозуміло, чому українці здавна називали її квочкою. Тобто вона сидить на одному місці і так начебто щось висиджує. Ну ось я зараз зроблю прискорення, прискорення часу, щоб побачити добове обертання зоряного неба. І ми спостерігаємо, що відбувається. Ось дивимося, так?
Інші зірки з інших сузір'їв, так, вони рухаються, вони обертаються, тобто деякі рухаються донизу, деякі взагалі можуть заходити над горизонтом, деякі сходити. Так, але полярна зірка нам здається нерухомою, ну, принаймні при добовому обертанні зоряного неба. Ну і тому вона дуже зручна для орієнтування, напрямок на неї а, майже збігається, так, з напрямком е, на північ, і е, висота над обрієм, висота над обрієм дорівнює географічній широті місця спостереження. Але через прецесію земної осі положення північного полюсу зоряного світу змінюється. Найближче до нього полярна зірка підійде у дві тисячі сотому році. Ну і я бажаю всім нам дожити до цих світлих часів, щоб поспостерігати <laughs> за тим, як полярна зірка підійде до справжнього, так би мовити, полюсу зоряного світу. Ну а в четвертому тисячолітті роль полярної е, почне відігравати вже інша зоря. Що цікаво, полярна зірка є найближчою до Землі пульсуючою змінною зіркою. Ось бачимо, да, тут е, написано її тип, що це пульсаційна змінна зірка. Е, її період пульсації становить приблизно чотири доби. Е, так, і крім того, ця зірка ще є подвійною. Так, тобто це означає, що ці зірки обертаються навколо спільного центра мас. А в деяких джерелах я читав, що полярна зірка навіть є потрійною. І треба додати, що у південній півкулі немає яскравої полярної зірки. Ну і мене це наштовхує на думку про несиметричність Всесвіту. Наступне сузір'я, на яке я хочу звернути вашу увагу, це сузір'я Дракона, і воно межує із Пасікою, так? Межує з Малою Ведмедицею та і Великою Ведмедицею, так, у нього там є спільний, е, спільний периметр. Названо це сузір'я на честь легендарного дракона Ладона, котрий охороняв яблука в саду Гесперид і ніколи не спав. Дуже яскрава зірка, так, це Ельтанін, так, Ну і треба сказати, що є також яскрава зірка Растабан, це бета дракона. Цілком можливо, що в цьому сузір'ї є десь зірки, є десь зірки або є зірка, яка схожа на нашу, на нашу зірку. Ну і пропоную зараз отак відстежити зірки, які входять до цього сузір'я, щоб можна його було пізнати. Тобто, щоб побачити сузір'я дракона, так, треба помітити великого воза, так, малого воза, а він якраз поблизу з ними межує, межує з ними, і його хвіст, так би мовити, заходить між двома оцими ведмедицями. Бачите, ось тут оце хвіст дракона. І, от, власне, одна яскрава зірка, друга яскрава зірка, третя яскрава зірка, і далі вже цей хвіст трошки вигинається. Так? Дуже яскрава зірка, да, яка вже може, там, скажімо так, стосується тулуба, потім уже вигин відбувся, так, а, зараз ось сюди я хотів потрапити. Так. Це у нас тут штучний, штучний супутник. Ось, ось оце, ось оця зірка, так. Це, це теж стосується дракона. І далі вигин, вигин іде вже в інший бік, так, іде на його, а, на його шию, о, тут, тут зірка, ну і далі вже на яскравіше, так, Растабан і е, Ельтанін. Тобто сузір'я дракона, да, це ось такий, така хвиля, такий вигин, отак от хвіст, тулуб і далі шия до, до очей. Да, ось така зигзагоподібна, зигзагоподібна лінія. Е, також цікавий об'єкт, який не є, а, не є сузір'ям, так, але а, хочу звернути увагу, так, це котяче око, е, нам зараз його не видно, так, е, ну, це в сузір'ї псів, так, теж поблизу, поблизу ведмедиці, але якщо збільшити, бачимо, ось так, ось цю, оцю галактику називають котяче око або ще око крокодила, так, цікаво, ну, цікава, скажімо, така форма цієї галактики, так, бачимо, вона така закручена по, по спіралі, так вона закручується і Цікавий, гарний такий зовнішній вигляд у неї, але побачити ми її зможемо тільки у телескоп, так, тому що якщо я десь так повертаю до повертаю цю карту до того стану, в якому вона може бути видима неозброєним оком, так, то цей об'єкт, він, ця галактика неозброєним оком невидима. Хоча насправді розмір її велетенський. Ну і, можливо, останнє сузір'я, так, на яке хочу звернути увагу сьогодні, це сузір'я Хрест. Зараз я наведу на нього. Ось. Хрест або Лебідь. Так, ще одне сузір'я північної півкулі зоряного неба, і воно розташовано якраз в смузі чумацького шляху. Бачите, ось оця така туманність, так, або якась така легка освітленість, яку ми тут помічаємо, так, це і є чумацький шлях, тобто більш освітлена ділянка неба порівняно з іншими. А, ну і погодьтеся, так, що ось оці е, п'ять е, яскравих зірок, так, вони утворюють хрест. Ну і це якась певна така аналогія з південним хрестом, так, який видний тільки в південній півкулі. Е, ну, але також має це сузір'я таку гарну поетичну назву Лебідь. І найяскравіша його зірка – це Денеб, Альфа Лебедя, так, подвійна пульсаційна зірка, так, приблизно зірка першої зоряної величини. А, ну і, власне, вона одна із найяскравіших зірок нічного неба взагалі, так. Тому на неї можна орієнтуватися так, щоб знайти саме сузір'я. Ну і якщо ви вже знаєте, де знаходити сузір'я дракона, то сузір'я Хреста або Лебедя, воно там <clears throat> поблизу, і його легко пізнати за ось цією формою, да, формою у вигляді, у вигляді хреста. Що ж, ну, як ви розумієте, сузір'їв є насправді дуже, дуже багато, вісімдесят вісім сузір'їв. Я розповів тільки про чотири із них, тому, будь ласка, в коментарях напишіть, скільки це становить у відсотках чотири сузір'я із вісімдесяти восьми можливих. Але, як на мене, Ці сузір'я є найцікавішими, тому що їх легко помітити на зоряному небі в північній півкулі, так, деякі з них розташовані поблизу е, осі світу, так, поблизу північного полюсу зоряного світу. Тому деякі з них ніколи не заходять над горизонтом, а деякі, якщо і заходять, то, то ненадовго, скажімо так, так, і так чи інакше їх все одно потім можна буде спостерігати. Ну і значення цих сузір'їв є доволі таки символічним, бо, як то кажуть, як на небі, так і на землі. Тож, на цій, так би мовити, підсумковій ноті і буду закінчувати сьогоднішню розповідь про деякі цікаві сузір'я.